Думаю, що більшість з вас виступала на сцені. Так?
Так.
Всі зірки. Я теж. І завжди переживав. Чого? Ні. Ну, знаєте, виступ на сцені завжди, завжди там світло осліплювали, правда? І стоїш і нікого не бачиш. Лише велике-велике світло. Але відчуваєш, потім відчуваєш, що за тим світлом є хтось, хто тебе сприймає, або з ким можна нав'язати контакт. Коли так читав сьогоднішнє Євангеліє, то прийшов такий резонанс. Бо у святого Марка є ця перша проповідь, з якою виступляє Ісус, там є, він починає: «Приближився час. Час прийшов». Мені моментально так, час прийшов виступити на сцену. Мій час прийшов. Покайтесь. Покайтесь. Значить, відверніться від цього, в чому ви, від своїх думок, від своїх емоцій, треба приступити перед когось. Царство Боже близько. Царство Боже близько. Бог може заволодіти нашим життям. А ще таке важливе, що було сьогодні, народ, що сидів в страху, в тіні смерти, приморський край, побачив світло велике. Дорогі, ну, дійсно, коли так почується, що посилилася війна, атакування на Донбасі, чи вже Маріуполь острілювали, то, ну, кожна людина якби відчуває так, правда, ті, що очікують владу імперії, росте така, ну, приємна напруга такого очікування. О, вже, вже, вже. Ще уб'ють декілька 100 тисяч людей, і вже буде рай на землі. Ще можна мільйон, 2 мільйони, 50 мільйонів уб'ють, правда? І потім ще буде рай на землі. Але Євангеліє, воно є завжди актуальне. Завжди актуальне. Бог говорить, що Царство Боже близько. Скрізь усі ті прогнози, скрізь усі ті плани імператорів цього світу, скрізь усе Бог говорить: Царство Боже близько. Я близько, Бог твій, я близько. Покайтесь, відверніться від своїх думок. Бо своїми думками можемо виробляти море, море чого? Починається на буква С, кінчається на буквою Х. Що можемо виробляти?
Страх.
Хоч не кажіть. Море страху можемо виробляти своїми думками. І до цих ситуацій приходить це ясне світло Божої Євангелії, доброї новини. Я тут для вас, мій Спаситель і Господь. Правда, людина, яка сумнівається в Богові, яка не наважиться йому вірувати, то завжди буде говорити так: «Ну, а як ти тут? Ну, а чого такі статистики смерті? Правда? Чого стільки мертвих? Чого стільки? Чого? Чого?» Так, прошу?
Бо того.
Ні. Господь говорить: скрізь різні випробування я вас прийшов покликати до повноти життя. Бог не зв'язав руки тим, які вибрали собі царство демонічне зла, служити демонам. Ми вчора в Євангелії почули, що коли Ісус був на пустині, демон до нього підходить і каже так: «Поклонися мені, а я тобі дам всі царства землі». Є люди, які поклоняються демонові і мають тепер такі смаки: цілий світ буде належати мені.
Це хто говорить? Князь чого? Брехні. Князь брехні. Він говорить: поклонися мені, і буде тобі належати цілий світ. Ісус говорить: тільки єдиному Богові будеш поклонятися. І бачите, як тут можна ловити людей, люди на цьому якби поділяються. Кому повірити? Сильним цього світу, які поклоняються демонам і мають візію царства цілого світу, вже-вже можуть його здобути, або повірити в покорі Христові. Так?
Так.
Цей вибір є перед кожним з нас. Чи дасться людина купити? І тому Ісус відкриває перед нами, ці спокуси йдуть. Отримаєш, отримаєш, давай, будеш стріляти, будеш убивати, отримаєш чудову зарплату. Будуть тобі платити такі гроші, ти забезпечений. Ще ніхто на крові інших не побудував рай. Скажіть, котра сім'я, яка робила аборти, побудувала чудовий рай на землі своїй сім'ї, стали ідеальною сім'єю, правда? Бо убили одно, двоє, троє, четверо, п'ятеро, десятеро дітей. А Господь говорить так: покайся, покайся зо своїх поганих думок, з думок брехача, брехні. Відвернись. Послухали мене, розвалили рай. Людина розвалює свою сім'ю, розвалює сім'ї інших, а потім може атакувати ще і інших, життя інших людей і життя інших народів. Прийдіть до мене всі, втомлені зі своїх думок, втомлені цією брехнею, яка ллється світом, бо є досить тих, які її споживають і хочуть нею жити.
Історія est magistra vitae, правда? Історія вчителька життя. І вона, можемо вчитися. <laughs> Всі ті, що поклонялися демонам, як закінчилося їхнє життя, правда? А як закінчиться життя, яке є життя тих, які увірували в Євангеліє? Так святкуємо. Є календар церковний переповнений. На один день виходить інколи і 50, і 1000 тих, які увірували, і вони є заступниками, і живуть. І Бог дає досвід християнській спільноті, що діє чуда. Забрав хтось життя, бо хотів, мішали, але це життя загубили. Загубив самий. А життя з Богом є вічне. В Богові є перемога. Дорогі, хватає темноти, хватає і цього тіню смерті. Але Господь ні на одну мить не відвертається від тебе. Говорить, прийшов час, Царство Боже близько. Покайтеся, повірте в Євангеліє, повір в моє слово, повір більше, як всі прогнози цього світу. Повір Богові. Блаженна ти, що ти повірила, бо здійсниться все сказане від Господа. З Богом в Богові маємо світлу надію, маємо правдиве світло і знаємо, що ні наші слова не йдуть на вітер, ні повіривши йому, не попадемо в обман. Знаю, кому увірував, і не обманувся. Звучить і слово святого апостола Павла. Дорогі, прийшов час виступити на сцену, прийти до світла. Колись малі діти мене звідалися, ну а як мені спілкуватися з Богом?
А тоді так само говорив цей образ. Як прийдеш в церкву, відкриєш двері, то не для цього, щоб розглядати ікони чи випробувати стільці якісь, але я стаю в твоїй присутності, в Божій присутності. Але я тебе не бачу. Це так, як на сцені. Не бачиш тих, які є перед тобою, але Він є. Говори, спілкуй, слухай. І Він дає тобі відповідь. Ти відчуєш Його чудову присутність. Відчуєш, це так чудово, це так гарно в Божій присутності. І знайдете мир, знайдете полегшу для своїх душі. Знайдемо живого Бога, спілкування з Ним, знайдемо те, що Бог зі собою приносить. Бог не приносить зі собою смерть, Бог не приносить страх, Бог не приносить зі собою, щоб нас перелякати, пригнічення. Бог приносить життя. І тим, що в гробах,
життя дарував.
Амінь. Так. І коли воскрес, перші його слова, з якими звертається, що говорить?
Мир вам.
<laughs> Істину глаголеш. Мир вам. Мир. Що приносить Господь?
Мир.
Мир. Спраглі миру, спраглі життя, то де нам треба перебувати, свій ніс тримати? В Його присутності. Чи в своїй коморці дома, чи інколи на ліжкові, бо так воно десь поскладається, що і ноги не служать. Але своїм бажанням, своїм довір'ям входити в Його присутність. Прийшов час, час прийшов, щоб входити в Його предивне світло, в Його чудову присутність. Час прийшов, бо в ньому є подолане царство темноти, гріха, злоби, ненависті. І приходить Він, Цар миру, наш Бог, наше спасіння. Амінь. Оп. <laughs> Добре. Христос посеред нас.
Є і буде.